Перша проблема нашої держави, я так назву, бо я не буду говорити про людей, які носять пікселі там, да, і тому подібні речі, які називаються ТЦКшниками. Привіт вам, я Вадик Кремінь. <clears throat> Кого ви загрибаєте? Подивіться статистику, і скільки у вас штату, і цей новий закон. Там поправочка є трошки. Вам трошки не лячно, ні? Мені ні. Я з кожним говорив і нікого я не боюся вже. Тільки що ви робите? Сидячи на креслах, ви загрибаєте людей, особисто в мою штурмову бригаду попадають люди, які просто вийшли виносити сміття. Або просто пішли в магазин. Ви забрали у людей просто продукти, запихали його в буса. Він важить менше, ніж те, що я ношу по собі. Люди говорять, що це нормально, але на мінусі, то особисто це зараз, якщо це відео вийде, я звернуся до військкоматів, до всіх, хто до цього причетний. Кого ви забираєте? Не давайте просто так гризти людей. Бо в штурмовій групі немає місця людині, яка ніколи не мала досвіду або стрельб, навіть взагалі не тримала в руки зброю.